Вітаю, з вами Назар з бойових бджіл. Сьогодні у нас в меню російська аптечка особиста, тобто аналог АМЗІ, IFAK, тільки знята з російського полоненого. В першу чергу це кровоспинний засіб, турнікет, кровоостанавливающий силиконовий ЖКРС. Значить, дивимося його. Ось, ну так, якби мав би бути він вже в бойовому положенні, напевно, да? Зараз він явно не в бойовому положенні. Тут така до нього інструкція. Взять жгут двумя руками в средней части изделия. Ось він. Ось так він виглядає. Ну, це гума силіконова така, досить туга. З фіксатором. От як цей фіксатор запхати оцю штуку, коли ви це робите однією рукою, ну, мені поки невідомо. Скажу відразу, що він занадто тонкий. Тобто цим елементом створити нормальний тиск можна тільки, якщо ви накладаєте на тканину. Тому, ну, рашистський жгут
Выкинь каку.
краще відкласти. Хай носять, їм якраз нормально. Далі. Гемостатика 2, до речі. Це от вам уже правильно. Да? Їх два. Гемофлекс Комбат. Для остановки артериального и венозного и капиллярного кровотечения. 23 рік виготовлено. Чи це дата? Так. Ні, 20, 02.23 виготовлений. Ну, принаймні тут стоїть напроти виготовлено. Вскрыть упаковку и извлечь средства гемостатические, постепенно разворачивая средства гемостатическое, наложить его непосредственно на источник кровотечения. Осуществить ручную компрессию в течение 2-3 минут.
Остановитесь.
2-3 хвилини тримаєте гемостатик. Ми зараз його розпакуємо, подивимося, з чого він там складається всередині. Незрозуміло поки склад його, бо я тут не бачу состава. Написано, що антимікробна, антибактеріальна і розроблена і зроблена в Росії. Не Китай. Ну, принаймні так написано. Гемофлекс.ру. Не будемо рекламувати, але розпакуємо, да? Розпакуємо. Подивимося, що там всередині. До речі, зручно зроблено.
Да, помарковано.
Хорошо відкривається зубами однією рукою однозначно. Складений, до речі, зеткою. Тобто все як у кращих традиціях. Але склад у нього, ну, він такий, з кислотою якоюсь явно. Тут щось типа хітозама, можливо. Ну, важко сказати, але от що з ним відбувається зараз, я навіть не можу сказати. Він починає дезінтегруватись у мене в руках. Як ним тампонувати? Ну, давай попробуємо. Давай. Ну, одягаємо рукавички, звісно, щас не буду це робити.
Ну, насправді, ти знаєш. Нормально. Питання тільки, що далі. Можу я його. А, до речі, він легко рветься. На відміну від інших, які, ну, важче рвуться. Тобто цей, я не знаю, як він працює, це треба тестити, але рветься він непогано. От. Ну, окей. Гемофлекс вроді би по роботі нічого поганого сказати не можу. Далі, у нас третій елемент для зупинки кровотеч — це абсорбуючий ІПП. Ну, грубо кажучи, ізраїльський бандаж або еластичний бінт з марлевою накладкою. Бинт абсорбирующий, эластичный, медицинский с одной подушечкой. Геомед. Срок годности 5 лет. Виготовлено в 22-му році. Ну, ще до 27-го року він дійсний. Спробуємо відкрити його. Не буду зубами брати, бо це.
Вот.
Оце О, до речі, да, насічку не побачив, дякую.
Насечка есть.
Не хочу зубами брати. Так, значить, дивимося всередині, що там. Ну, це ізраїльський бандаж класичний, бачите, навіть з цією петлею для самоаплікації, наприклад, вона працює ось так. Можете собі самі на руку намотати. Тобто все окей тут. По якості він теж досить таки плотний, непоганий. Кудись подівся тиснучий елемент, напевно, його десь вкрали на виробництві. От тут є тільки марлева накладка і кліпса для фіксації. По довжині він, до речі, а є в нас білосніжка десь під рукою? Щоб порівняти російський ІПП і наш нормальний, людський. О. Давай я там з тої сторони покладу. Ну, бачите. Наш виграє по ширині і по довжині. Сподіваюсь, що і кінець війни такий самий буде. Далі. Далі у нас є ще пакет індивідуальний противохімічний. Ну, це типа серветка просочена хімічним розчином для типу зменшення ефекту там хімічних газів. Не знаю, як вона працює, ніколи не пробував, але думаю, що ефект мінімальний. А таблетки для очистки води, наскільки я розумію. Дивлюсь, чи це часом не Китай, бо можна було би зразу це сказати. Аквабріз. Каждая таблетка для обеззараживания воды содержит там того-то. Ладно. А це просто кидаєте в воду, і вона через півгодинки стає чистою, умовно. Але найголовніше, що тут є, крім того, що це в нас? Спецмедтехника, аптечка первой помощи, індивідуальна АППИ. О, у рашистів АППИ вона називається. Не АМЗІ, не АЙФЕК, а АППИ. Санкт-Петербург, производитель спецмедтехника. Дата выпуска непонятна. Найголовніше, що тут є книжечка.
З QR-кодом навіть. Базовий курс. Типа як TC3. Ранен товарищ, окажи ему помощь. І тут, типу, все розписано. Не знаю, наскільки це все правильно і детально. Скажу так, що тут відповзання якісь дивні, якісь гейські відповзання. Бачу, знову ж таки, накладений оцей же ж гумовий жгут. Ну, если раненый без сознания, отсутствует сердцебиение, дыхание, срочно проведи базовую сердечно-легочную реанимацию. Хотів би я бачити, як проводити СЛР на полі бою. Ну, хай проводять, блін. Ось, до речі, тут показано, що ти такою мастурбацією маєш займатися 30 разів плюс 2 вдиха і протягом аж до приїзду швидкої, да? Правильно, Грудень? До приїзду швидкої ми це робимо?
Я не знаю.
Поки дефібрилятор не принесуть.
Я нічого не знаю.
А є в російській армії дефібрилятор?
Да.
Ну, тобто ти можеш, в принципі, це робити півгодини, поки тебе не зніме український снайпер. Сподіваюсь, так і буде. Так, ну, насправді, щось вони пояснюють, і це ілюстровано, зверніть увагу, фотографіями. Тобто люди постарались, зробили це, ну, досить професійно. Я такого в українських аптечках не бачив, можливо, і є, ну, в бойових бджіл, наприклад, є книжечка трошки більша, правда. Але це good. В цілому, аптечка, звичайно, на 2 з плюсом, може на 3, тому що турнікет ніякий, гемостатик окей. ІПП, ну, ізраїльський теж собі такий. Да, до речі.
Вже порвали?
А, от, кстати, от вам ефект уже. Сильно тянули?
Ні.
Ні, затягували просто на руку.
Сейчас еще раз можем попробовать.
Ну, давай, а ну давай.
Мистер.
Він не наматував її на руку, типу, ось так. Ну, типу, як стягував.
Да.
Ну, грубо кажучи, тебе поранення кісті, в принципі, сюди
Держишь?
Та ні, ти затяни, типу, обмотай.
можна затягнути.
Ну да, він типу як натягує, він типу рветься.
Підтягуй, підтягуй його. Ну да, на сильному адреналіні ти його порвеш просто-напросто.
Все.
Да, ну типа, як стягуєш, рветься.
Ну от вам. Ще раз, жгут кровоостанавливающий рифленый силиконовый ЖКРС. ЖКРС.
Угу.
Одним словом, слава Україні, і ви самі знаєте, що.
Воронежская презервативная фабрика.
Да. А аптечка в такому от підсумку з ножицями була. Ножиці китайські. Ножиці гамно, маленькі, ними важко дуже щось зрізати. Ну, хай ріжуть. В принципі, туди їм і дорога. Героям слава.